Ось.
Шрам навколо шиї собаки тягнеться неперервною лінією. Волонтер Сергій Залізняк розповідає, рубець залишила мотузка.
То був колючий дріт, який навколо шиї обкручений. Його побачили з, з рейсового автобуса, побачила людина небайдужа, яка зателефонувала нам і повідомила про те, що така ситуація. Там питання його життя, воно було десь на волоску висіло.
Каже, з кожним рухом обмотаний шість разів навколо шиї дріт все глибше врізався у шкіру тварини. Ускладнював ситуацію прив'язаний до тіла собаки мішок, у якому його лишили на полі.
Стан був жахливий, на шиї була шкіра повністю прорізана до, ну, верхній, верхній слой іменно шкіри порізаний до, до самого м'яса. Там, ну, питання, я не знаю, якийсь рух був необережний, би він, він би загинув. Донести, що не можна так ставитися до тварин, що вони теж мають свої почуття, їм теж боляче.
Хто зробив це із собакою, невідомо. Втім, хто б це не був, говорить волонтер, пес до останнього лишався йому вірним і чекав.
Ми їздили, мабуть, разів п'ять, тому що він не підходив. Він, ну, в принципі, був, людям уже не вірив, але чекав на мішку, на тому, в якому його вивезли, на тому самому місці ми щоразу його знаходили. Повертаючись там через день, він знову на тому самому місці, знову сидить і чекає.
Нині Рижий півтора року знаходиться на перетримці, розповідає волонтер. Прізвисько йому дали за окрас. Нині його рана затягнулася, і він знову навчився довіряти людям.
Робота зроблена дуже велика, дуже складна соціалізація цих собак, тому що повернути довіру до людей, ну, на це потрібен час. Він боявся, він просто гавкав постійно. На всіх, на все, що рухалося, у нього було, як, ну, як, я не знаю, панічні атаки, може. Це було, мабуть, на протязі двох-трьох місяців.
Каже, зараз він прагне передати Рижого до рук тому, хто готовий дати йому нове життя.
Він дуже контактний, грайливий. Це рухлива собака, в принципі, треба багато приділяти прогулянки часу. Він навіть не має агресії до, до котів. Ну, любов потрібна, любов і увага. У нього немає ніяких питань по здоров'ю, все вже у нього минуло, лишилося десь в іншому житті.
Наталія Черкашенко, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.